Вітаю! Сьогодні повторимо вивчені випадки ділення, виконаємо письмове ділення чисел виду 141 поділити на 3 і будемо обчислювати периметр прямокутника. В зошиті число, класна робота і відповідь до виразу 60 розділити на 7. Отже, буде 8 і остача 4. 160 поділити на 40 – 4, помножити на 60 – 240, поділити на 8 – 30, помножити на 9 – 270. 420 поділити на 70 – 6, помножити на 30 – 180, поділити на 90 – 2, помножити на 80 – 160, відповідь 110. 230 відняти 190 буде 40. 360 поділити на 90 буде 4. 40 помножити на 4 буде 160. 480 поділити на 68, 160 поділити на 8 буде 20, 300 поділити на 50 – 6, 20 помножити на 6 – 120, 270 поділити на 9 – 30, 120 поділити на 30 – 4. Працюємо за підручником. Кожне число зменш у 5 разів. 15 поділити на 5 – 3, 55 поділити на 5 – 11, 500 поділити на 5 – 100, 250 поділити на 5 – 50, 35 поділити на 5 – 7 і 100 поділити на 5 – 20. Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, десятків, одиниць. 730 – 7 сотень, 73 десятки, 730 одиниць. 206 – це 2 сотні, 20 десятків, 206 одиниць. 184 – 1 сотня, 18 десятків, 184 одиниці. 770 – 7 сотень, 77 десятків, 770 одиниць. 444 – 4 сотні, 44 десятки, 444 одиниці. 811 – це 8 сотень, 81 десяток, 811 одиниць. Розглянь знаходження частки 141 поділити на 3 усно і письмово. 141 поділити на 3. Добираю зручні доданки 120 і 21. Отже, суму чисел 120 і 21 поділити на 3. 120 поділити на 3 – 40, 21 поділити на 3 – 7, 40 плюс 7 – 47.
Тепер ділимо письмово. Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. В діленому одна сотня. Одну сотню не можна поділити на 3, так, щоб у частці були сотні. Утворимо перше неповне ділене із одної сотні і 4 десятків. 14 десятків – це буде перше неповне ділене. Отже, у частці найвищим розрядом буде десятки. Результат ділення – двоцифрове число. Ділю десятки. 14 на 3 буде 4 десятки. Далі продовж міркування самостійно. Розглянь частки і визнач, у яких із них у результаті буде двоцифрове число. 768. Перше неповне ділене на 7 на 8 не ділиться. Отже, будемо ділити 76. 476. Перше неповне 4 ділиться на 4, не підходить. 216 поділити на 2. Перше неповне ділене 2 ділиться на 2, не підходить. 564 поділити на 6. Перше неповне ділене на 5. 5 сотень на 6 не ділиться, отже будемо брати 56. 123 поділити на 3. Перше неповне ділення 1, 1 на 3 не ділиться, будемо брати 12. Тому що перше неповне ділення не ділиться на дільник. В зошиті письмово виконай ділення, перевір множення. 623 поділити на 7 буде 89. Перевіряємо. 89 помножити на 7 дійсно буде 623. 116 поділити на 4 буде 29. 29 помножити на 4 дійсно 116. 525 поділити на 7 буде 75. 75 поділити на 7 дійсно 529. Розв'яжи задачу. На пошиття 8 костюмів витрачають 24 метри тканини. Скільки таких костюмів можна пошити, якщо буде 345 метрів тканини? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, 8 костюмів – це 24 метри. А скільки ж костюмів з 345 метрів? Спочатку нам треба дізнатися, скільки метрів тканини йде на один костюм. 24 поділити на 8, отже, на один костюм йде 3 метри тканини. Якщо в нас 345 метрів, їх потрібно розділити на 3. 3 на 3 – 1, від 3 відняти 3 – 0. 4 поділити на 3 – 1, від 4 відняти 3 – 1, 15 поділити на 3 – 5. Отже, 15 костюмів можна пошити з 345 метрів тканини.
Ще задачка. Маса 5 пачок какао становить 375 грамів. А яка ж маса 9 таких пачок? Складаємо і записуємо короткий запис для розв'язання задачі. Отже, 5 пачок 375 грамів, 9 пачок невідомо скільки грамів. Для того, щоб дізнатися, скільки важить 9 пачок, треба знати, скільки важить одна. 375 поділити на 5. 3 на 5 не ділиться, 37 на 5 – 7, 7 на 5 – 35, 37 мінус 5 буде 2, 25 на 5 – 5. Отже, одна пачка важить 75 грамів. Якщо одна важить 75, то 9 пачок важить 675 грамів. Ще одна задачка, яку розв'яжемо усно. З однієї ділянки фермер зібрав 168 кг огірків, з іншої – на 86 кг більше. 80 кг він здав у їдальню, решту на консервний завод. Скільки кілограмів огірків фермер здав на консервний завод? Отже, нам відомо, що з однієї ділянки було 168, з іншої на 86 більше. Отже, нам треба дізнатися, скільки зібрав з другої. Потім від загальної маси огірків 80 віддав їдальню, решту на консервний завод. Перш ніж ми дізнаємося, скільки віддав на консервний завод, треба знати, скільки всього кілограмів огірків було у фермера. Отже, першою дією ми дізнаємося, що в нього було 254 кілограми огірків з другої ділянки. Другою дією дізнаємося, що 422 кілограми він зібрав з обох ділянок, тобто було всього. Тепер ми можемо дізнатись, скільки ж в нього залишилось, щоб віддати на консервний завод. Коли він віддав 80 кілограмів в їдальню, в нього залишилось 342 кілограми, які він і віддав на консервний завод. Довжини сторін прямокутника дорівнюють 9 см і 17 см. Знайди периметр прямокутника. Ми знаємо три способи знаходження периметру прямокутника. Найперший з них – це сума довжин всіх сторін. Отже, 9 додати 17 додати 9 додати 17, периметр прямокутника дорівнює 52 см. Обчисли периметр прямокутника іншими двома способами. Зошит з друкованою основою, 78 сторінка, третє завдання. Запиши числа у схему.
5 помножити на 12 – 60. 8 помножити на 12 – 96. 72 поділити на 12 – 6. 35 помножити на 2 – 70. 47 на 2 – 94. 90 поділити на 2 – 45. 7 помножити на 10 – 70, 10 на 10 – 100, 50 поділити на 10 – 5. Розв'яжи задачу 640 і вирази 641 на 116 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!